В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 10 лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як просвітник та метеоролог, ініціатор створення Харківського університету Василь Каразін, селекціонер Василь Ремесло, громадський діяч, дисидент Богдан Горень і художній керівник хорової капели «Думка» Євген Савчук. За народним повір'ям, сьогодні день, коли небеса дивляться на нас, а до календарної весни 18 днів. І починаємо з фронтового Донбасу. Українські військові продовжують мужньо протистояти бойовикам, які щодоби кілька десятків разів потужно обстрілюють наші позиції. Характерно, що статус учасника бойових дій в Україні отримали вже понад 108 тисяч наших воїнів. Попри те, що в полоні досі залишаються 130 наших хлопців. Українська армія невпинно зміцнює свої лави.
Дорогі співвітчизники, майже другий рік Збройні сили України разом з іншими силовими структурами нашої держави дають гідну відсіч підступному ворогові на сході України. Житомиряни стоять на передових позиціях наших військ. Прапори Житомира можна побачити і в Мар'їнці, і в Авдіївці, Широкиному, Пісках. В найгарячіших місцях наші хлопці та дівчата стоять з гаслом «Я ніколи і нікому не віддам рідного дому». Вони незламні, вони мужні, вони сильні духом і вірою. Однак і вони потребують перепочинку. Як воїни, кожен з них може залишити свій пост лише в одному випадку, передавши його побратиму. Пройшло 6 черг мобілізації. Уникнувши їх, кожен з військовозобов'язаних має зрозуміти, що пускає в свій дім і край ворожі гради, міни та вогнемети, терор і хаос. Байдужістю та ігноруванням ставиться хрест на подвигу Небесної Сотні. Нехтується пам'ять загиблих в цій війні героїв. Нанівець зводяться всі без винятку зусилля та перемоги, які досягнула українська армія. Залишившись вдома, ти стаєш не лише посіпакою сепаратистів, але й зрадником. Лише разом ми зможемо перемогти ворога. Тому не потрібно чекати повістки з військового комісаріату або уникати її отримання. У такий складний для нашої країни час я щиро сподіваюся на свідомість громадян виконати свій обов'язок не лише перед державою, але й перед своїми дітьми та батьками.
Враховуючи досвід проведення попередніх черг часткової мобілізації та ефективність застосування військових частин, укомплектованих військовослужбовцями, призваними під час мобілізації, керівництвом держави визначено пріоритетним напрямком в 2016 році комплектування Збройних сил України військовослужбовцями рядового, сержантського, старшинського та офіцерського складу, прийнятими на військову службу за контрактом. З цією метою здійснено ряд позитивних зрушень щодо підняття престижу військової служби. Підвищення грошового забезпечення військовослужбовців є яскравим та переконливим свідченням тому. Сьогодні проводиться відбір та призов чоловіків та жінок віком від 18 років на військову службу за контрактом у Збройні Сили України. Грошове забезпечення солдатів та сержантів становить від 7 тисяч гривень, осіб офіцерського складу від 10 тисяч гривень. Військовослужбовці, які будуть виконувати службові обов'язки в зоні АТО, будуть додатково отримувати премію в розмірі від 4200 гривень. Наша мета – збудувати по-справжньому демократичну, незалежну європейську, а найголовніше – мирну країну для щасливого життя наших дітей. А для цього ми маємо перемогти. Виконай свій громадянський та конституційний обов'язок. Разом ми захистимо майбутнє. Слава Україні!
На фронтовому Донбасі терористи розширили географію своїх збройних провокацій. Вогонь по наших позиціях вони відкривали минулої ночі в Пісках, Опитному і Зайцевому. І про інші неординарні події в Україні і світі коротко. Великобританія направить у Балтійське море 5 своїх військових кораблів для стримування агресії Росії. Кількість померлих від грипу в Україні зросла до показника 246, семеро з них житомиряни. Росія знищила партію ковбаси і сиру, доставлену з України. Правоохоронці встановили конкретних осіб, які під час Революції Гідності стріляли в активістів Майдану. У Німеччині внаслідок лобового зіткнення поїздів загинуло 10 чоловік, понад 90 поранені. В Сирії авіація розбомбила шпиталь організації «Лікарі без кордонів». За підсумками декларування доходів торік у Києві було 25 мільйонерів. Головною подією вчорашнього дня в Житомирі була сесія міської ради. Її пікетували працівники профтехосвіти, вимагаючи достойного фінансування. Зрештою, сесія ввела 10 міських профтехучилищ в комунальну мережу. Ось як все було.
Під сесійною залою Житомирської міської ради очікували на важливе рішення працівники професійно-технічних закладів освіти. Питання про включення закладів ПТУ до комунальної мережі міста депутати розглянули першим. І попри провокації в сесійній залі 35 депутатів проголосували «за». Передача фінансування ПТУ коштує Житомиру бюджету розвитку. Як буде фінансуватись освітня галузь, пояснив народний депутат України Борислав Розенблат.
Прийнято законопроекти два. Один до змін до бюджету 2016 року, а другий зміни Міністерства освіти і науки про надання субвенції в розмірі 1 мільярда гривень згідно Конституції України про середню освіту, забезпечення громадян середньої освіти, і в сумі там 992 мільйони гривень на підтримку робочих професій отримання. Після першого кварталу, коли будуть вже фінансові звіти Міністерства фінансів, ми будемо ставити на питання подальшого фінансування освіти, іменно профтехосвіти.
Народний обранець, знаючи це питання, пообіцяв клопотати про внесення відповідних змін до законодавства України, аби дати державну субвенцію у повному обсязі.
Ми цю галузь не залишимо і підтримка буде вам. Я розумію, що сьогодні для депутатів дуже боляче віддавати кошти із бюджету розвитку нашого міста, але така сьогодні ситуація, і ми впевнено будемо вам гарантувати, що ми будемо все-таки гроші в бюджеті країни, ми зміни внесемо до 2016 року бюджету, для того, щоб все-таки фінансувати не з місцевого бюджету, а з державного бюджету профтехосвіту в нашій країні.
Нагадаємо, що згідно із законом України про бюджет на 2016 рік фінансування ПТУ перекладається з державного бюджету на місцеві. Втім, немає можливості ефективного управління цими закладами, оскільки ні законодавство про місцеве самоврядування, ні про професійно-технічну освіту не передбачають повноважень міської ради управляти цими закладами.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка є вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні. Ці потрясаючі рядки з вірша нашого земляка, вчителя з Червоноармійського району Михайла Плосковітова. Завтра в обласній науковій бібліотеці пройде творчий вечір молодого поета. І про інші суттєві факти з нашого краю коротко. У 133 навчальних закладах області карантин продовжено ще на тиждень. В області працює представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Петро Грибан. Його телефон у Житомирі 42 03 80. Студенти університету імені Івана Франка здійснили сходження на гору Говерлу, присвятивши його українській патріотці Надії Савченко. Завтра в обласному муздрамтеатрі пройде літературно-музичний фестиваль воїнів-інтернаціоналістів «Розстріляна молодість». 4 березня в нашому телецентрі пройде концерт співака Олега Гаврилюка. Бердичів готує провести престижний турнір з боксу. Подробиці в наступному ролику.
Із 15 по 20 лютого у Бердичеві у міському палаці культури імені Олексія Шабельника пройде регіональний чемпіонат України з боксу серед юніорів. Участь у змаганнях візьмуть юні боксери з 12 областей України. Бердичів представлятимуть вихованці ДЮСШ імені Лонського та спортивного клубу «Крос» Роман Маркарян, Максим Масловський, брати Денис та Кирило Кротюки.
Чемпіонат проходить за підтримки народного депутата України Олександра Ревеги, управлінь сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації та Бердичівського міськвиконкому, обласної та міської федерації боксу, Національного олімпійського комітету, а також приватних підприємців Нехворовського, Сенаторова, Голуба, Савчука, Бердичівського пивзаводу та заводу «Прогрес». Урочисте відкриття змагань відбудеться 16 лютого у міському палаці культури о 17 годині. Запрошуються усі бажаючі.
І народний календар. Наші пращури цей день охрестили Єфрем Вітродуй. Люди боялись вітру 10 лютого, бо він віщував сире холодне літо, отож і казали: не до добра літнього Єфремів вітер. Ще до нас дійшли спостереження за снігом. Якщо нічний сніг залишиться на гілках дерев, то й на землі не розтане. І на сам кінець цитата нашого сьогоднішнього випуску від українського генія Івана Франка. «Як много важить слово, одно сердечне, тепле є слівце». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.